Пропрацювала не в галузі медицини і не займалася цієї, цими проблемами, хоч здоров'я моє потребувало тих знань. Не вчили нас глибоко задумуватися над тим, що своїм здоров'ям необхідно займатися самому. І тому, мабуть, протягом свого життя я тільки накопичувала проблеми. Ці проблеми стосувалися й того, що я ну, поступово втрачала деякі органи, тому що лікарі пропонували позбавитися то від того, то від того, то від того. В нашій спільноті є така дуже гарний лікар, акушер-гінеколог Катерина Миколаївна Шустер. І я теж потрапила знову ж випадково на її ефір, і я почула дуже багато пояснень для себе, чому так відбувалося в моєму житті і чому зараз не так швидко відбуваються процеси відновлення. Тому якщо у людини видалені якісь частини організму, то ці функції, вони вже не можуть виконуватися в організмі досконало. І як би ти не відновлював, то ти навряд чи заміниш їх. Хоч організм наш, він і є самовідновлювальною системою, і наші клітинки постійно відновлюються, і вони, їхнє здоров'я забезпечує те, що організм людини буде здоровим і буде функціонувати належним чином. Але ж якщо ти вже втратив ці органи, то важко організму замінити їх. Він намагається це зробити. І коли я кажу, що я за вісім місяців споживання цих продуктів клітинного харчування отримала свої дуже для мене вразливі результати, то це дійсно так. Чому ж я е, вирішила зараз розповідати, не мовчати про ті результати, які я маю? Хоч я не маю таких глибоких, ну, знань про ці продукти, але я відчуваю на собі і я аналізую по собі те, що відбувається з моїм організмом. І тому я можу з впевненістю сказати, що позитивні результати будуть обов'язково. І що починати дійсно необхідно з базового продукту Elevate, Елев вісім.
Бо саме цей продукт на сьогодні має всі можливості для відновлення, оздоровлення, відтворення кожної клітини в організмі людини як цілісної системи. На мою думку, саме моє невігластво і безвідповідальність протягом життя призвели до того плачевного стану, в якому опинивсь-, опинилася я. Тож робіть висновки, думайте, приймайте відповідальні рішення і будьте здорові. Якщо мій досвід, мої знання, які я вже маю на сьогодні, можуть комусь допомогти, будь ласка, телефон в шапці профілю, звертайтеся, пишіть в WhatsApp або Viber, чим зможу, тим допоможу.